Вітаю вас, мої шановні. Продовжую попередні теми. Тему влади і безвладдя, і що нам робити в цій дурній хаотичній ситуації, в якій ми опинилися. У нашій нещасній знедоленій країні багато чого перевернуто з ніг на голову. Наприклад, хто повинен впроваджувати закон та контролювати його виконання, постійно і наглючу цей закон порушує. Хто давав клятву служити українському народові, який його годує і утримує, той служить бидлу, узурпаторам влади. Перші юроди і збочинці в цьому ряду, хто демонструє нам постійно свою наглість і безпреділ, є менти. Якраз менти, а не міліція чи поліція, як вони називаються і називались офіційно. Ще за совєтської влади ця структура заробила, заслужила собі негативне відношення від народу. Мусорами аби кого не назовуть. Для цього повинні бути вагомі причини. Після другого Майдану було прийнято рішення про заміну міліції на поліцію. Люди спочатку позитивно сприйняли ці зміни. зміни. Була надія, що поліція стане захисником прав і своїх свобод, спокою громадян, істинними правоохоронцями. Але сталося не так, як хотілося. Багато в чому це відбулося завдяки гнилій голові, яка стала на чолі Міністерства внутрішніх справ, одіозного Авакіна. Цей ублюдок ще до того натворив великих бід. Тут же на новій посаді юрод розвернувся на свою, всю свою жлобську міць. За його міністерських повноважень були обкладені даниною усі, я знаю цю інформацію, абсолютно усі перевізники в країні. Як вантажоперевезення, так і пасажирські, міжміські, міські маршрутники. Всі платили підлу данину юроду Авакову і його банді. Авакін також почав контролювати митниці. Колосальні кошти з контрабанди йшли в кишені Авакіну та його оточенню, таким же ублюдкам, ненажерливим жлобам. Це продовжувалось довго.
Ця же шайка організувала випуск цигарок під фальшивими брендами, всередині яких був не тютюн, а сміття, тирса. На кожному кроці, ви пам'ятаєте, продавав. На кожному ринку. Громадяни викликали поліцію, ті приїжджали. Їм пояснювали, що це все. Чия це структура, розверталися і їхали. Українці дуже довго платили підну, підну данину Авакіну та його подільникам. На початку війни цей ще юрод висовувався, щось там гавкав, а зараз зник в невідомому напрямку. Потребує розслідування його підлої діяльності і покарання обов'язково. Якщо справедливість не спрацює, ми ніколи не будемо вільними. Почалася війна. З самого початку поліція щось робили, ловили диверсантів, виявляли засланців Мордору. А що ми маємо на сьогодні? На другу, на другу роковину війни. Ментів дуже багато серед нас. У повному спорядженні. Добре екіпіровані. При повному забезпеченні. Немалі зарплати. Катаються на дорогих машинках. Туди, сюди, туди, сюди. Лафа. Якісь невеличкі підрозділи Міністерства внутрішніх справ все ж воюють на фронті, але їх дуже мало. Там постійна ротація відбувається. Бережуть своїх. Основні же ментовські кадри, які давали присягу, які володіють зброєю, навчені та підготовлені, чогось знаходяться у тилу. Хлопчиків наших виловлюють абсолютно непідготовлених. А ці готові до війни. Катаються. Ментів у нас величезна кількість. Разом з Міністерством надзвичайних справ та прикордонниками. чотириста тисяч. чотириста тисяч. Це ціла армія. Всі військові, всі підготовлені. І не воюють. Найголовніше, не хочуть воювати. Випадок у Дніпрі це показав. Добре прилаштувалися хлопчики та дівчатка. Країна у війні, а вони патрулюють. Начебто від когось нас захищають, невідомо від кого. Хоча би хтось нас захистив від цих наглючих фраєрів зі зброєю.
У нас непомірно велика кількість мінтів. У пропорції до кількості населення ми на третьому місці у світі після поліцейських держав Росії та Білорусі. На третьому місці. Навіщо така кількість мінтів? Зрозуміло для чого? Для того, щоб ці собаки жахали народ, охороняли владу бидло еліти від народних виступів та громадянської протидії. Примітиві зі зброєю, ніким не контрольовані, не виконуючи закони, ні за що не відповідаючи, все більше набирають дурі та наглючості. І починають чинити злочини проти людей, проти суспільства. І вся структура Міністерства внутрішніх справ все більше стає бандитським формуванням, яке протистоїть народу. Народу, який його, їх утримує. Але найгірше, що роблять мусора, це дискредитують нашу країну в очах свого світу. Це позорище для нас, від якого ми повинні позбавитися. Тепер, що вони витворяють? Після того, як вони перестали виконувати будь-які норми закону, позбавилися всякої відповідальності, цих Остапів Бендерів понесло. Можемо все. Клієнт завжди не правий. Автомати юродам видали. Народ жахається, приближаючись до них. Озброєна людина. Сама зброя наганяє жах на людей. Після цього свавілля мусора взагалі відчули себе святими. Для примітивів повне роздолля. І найголовніше, мусора абсолютно впевнені, що вони можуть нас принижувати, пресувати, катувати. Ми же не маємо ніякого права на захист. Не захищайтеся, бо посадимо. Це їх основне гасло, яке вони нам демонструють на кожнім кроці. От такий от диявольський перекос йде від цієї бандитської структури. Хоча згідно Конституції, статті двадцять сьомої і Кримінального кодексу, стаття тридцять шість пункт три, ми таки маємо право на захист. Раджу ознайомитися. Ми маємо захист захищати, маємо право захищати себе навіть від силових структур, якщо їх дії незаконні. Я розміщу відеоролик стосовно цих статей, будь ласка, подивіться. Я завжди, знаєте, підходжу до мінтів, якщо вони мені зустрічаються на шляху.
Скільки би їх не було, я завжди підходжу. Розпитую, задаю питання, ставлю на місце, коли вони зариваються. За необхідності влаштовую виволочки. Мій вік і мій потенціал дозволяють мені це зробити. Получається, знаєте. Я говорю правду і говорю категорично. І всі стоять, опустивши голови, і злизують свої соплі. Хоч хтось повинен їх зупиняти, хоч якимось чином, бо занадто багато на себе взяли. Запитую, чому вони здійснюють незаконні дії. У нас наказ. А ви знаєте, що незаконні, дурні і злочинні накази ви маєте право не виконувати. Але ж колись доведеться відповісти за беззаконня. На жаль, примітиви над такою перспективою не задумуються. Єдине, ми при виконанні. Всі нормальні відповідальні чоловіки воюють. А ці тварини з автоматами народ пресують, на перехрестях пасуться, бабло зшибають. Добре прилаштувалися за наш рахунок. Пора вже вигострити сокиру, знаєте, аби пізно не було. Безпреділ треба зупиняти силою. Силою духу, силою об'єднання, якщо треба, силою зброї. А тепер моє визначення, козирний аргумент. Усім вам, всім нам. Кожен з нас постійно, скрізь і завжди при виконанні своєї людської найважливішої функції. Ми завжди при виконанні священного обов'язку по відношенню до самих себе. Обов'язку захищати свою свободу, честь і достоинство. Крім нас цього зробити ніхто не може. І це наше вище право. І наш обов'язок, даровані нам звище. І всі людські паперові закони в цьому випадку не грають ніякої абсолютної ролі. Отже, кожна справжня людина має право і обов'язок захищати свою людяність, свої вищі права. Ми повинні захищати себе в разі протиправних чи нелюдських дій, спрямованих проти нас. Далі. Спецслужба, Служба безпеки України. Там теж все розісрано і сплюндровано. Великих зусиль до того доклав ворог українського народу Вальцман Парашенко. За його президентства вся структура С Б У, всі підрозділи почали працювати особисто на Петю.
Він призначав усіх керівників найвищої ланки, до полковника включно. Всі призначені повинні були слугувати і слугували особисто президенту. Багато зусиль до цього доклав запроданець Грицак. Вибачте. Грицак. При цьому зраднику репутація служби остаточно розвалилася. Ес бе у втратила довіру у народі. Слово СБУшник стало синонімом нікчеми, запроданця. Знаю, що від Грицака відвернулись його колишні колеги. Нормальні люди, чесні, порядні офіцери. Старі генерали, ветерани служби, з якими я спілкуюсь. Плюються і матюкаються на нинішню службу, на те, що вони творять. Що діди створили, нинішні гопники розвалили. Ветерани служби не наближаються до нинішніх, не хочуть плюндрувати себе контактами із випадковими людьми. Відбір у службу, у спеціальну службу, нікудишний. Дуже багато тягнуть своїх, блатних. Моральні та людські якості при відборі не грають ніякої ролі. Тому там і збираються випадкові люди. А випадкові люди – це пуста, неефективна структура. Служба безпеки України стала дешевою шарашкіною конторою. За винятком деяких підрозділів. Там все-таки є підрозділи, які відшліфовують відбір. Які це підрозділи, я вам не скажу, але вони є. Туди не беруть блатних і жлобливих. Там нормальні люди. І нормальна атмосфера. І нормально виконують свої завдання. Кількість СБУшників теж не мала. Я її вам не назову, хоча вона досить значну цифру має. Говорю з ветеранами. Вони стверджують, якщо перешерстити нинішню контору, залишити кращу третину, на ефективності діяльності структури це не вплине. Занадто роздули штати. Теж не воюють. Бережуть своїх. Недолугі керманичі структури, приспособленці все роблять для того, щоб відстояти своїх. Свої підрозділи, свої кадри, а також свої особисті посади та зарплатню. І щоби не мати особливого клопоту. Ось чим займається зараз служба в цілому. Це у Гітлера на найважчих ділянках, ділянках фронту воювала еліта ес ес. А у нас бережуть службу.
Структури нині працюють більше на себе, на самозбереження, ніж на державу чи народ України. Вони не виконують своїх основних функцій, тому дармоїди. І так же, як мінти, є вірними слугами, шакалами режиму. Як тільки в інтернеті з'являється якась конкретна інформація, спрямована проти безпреділа нинішньої бидлої еліти, зразу вломлюються СБУшники. Ясно, що без всяких санкцій законних, просто вломлюються і забирають людину. Безпреділ. Основне звинувачення від всіх у погонах є підстави вважати. Ніякі норми закону не приймаються до уваги. Кожен тупарь, кожен немічний керівник визначає, що можна, а що не можна. Що законно, а що незаконно. Це англійського копа, <coughs> право авторитет якого є законом, його свідчення сприймають, приймають у суді. Безумовно, приймають. Там копи мають безумовний авторитет. Він напрацьований багатьма роками, традиціями, норми, моралі та справедливості. Англійський коп – це безумовний закон в дії. Вони навіть зброю з собою не носять. Їх слухають, їм підкоряються, їх поважають. Нашим же ментам і службам до англійських копів як до небарачки. Ну, об'єктивності, об'єктивності ради все-таки повинен сказати, що не всі там юроди, є нормальні люди, я спілкуюсь, я бачу, що там є нормальні люди, але їх небагато і вони там нічого не вирішують. Якби не було цих нормальних людей, служба би розвалилася. І одна, і друга. І які завгодно структури би розвалилися. Все тримається на позитиві, на позитивних людях. Якби були тільки негативісти, все би було розвалено остаточно. А на попах отих порядних все-таки тримається структура зсередини. Є вони, але їх небагато. Далі. Далі у нас ідуть судді та прокурори. Те же свавілля та безпреділ. І та же недоторканність. Скільки у нас цих дармоїдів? В Україні двадцять сім прокурорів на сто тисяч населення. У Європі, на всяк випадок, вісім-десять. Суддів у нас сімнадцять на сто тисяч, в Європі п'ять. Просте питання. На біса, на біса нам це кодло. Кодло дармоїдів. Ми повинні задатися цим питанням і обов'язково отримати на це відповідь. Судді та прокурори в нашій країні найбільш недоторкані особі.
І ще найбагатші люди. У деяких мільйони, десятки мільйонів доларів. Що робити з цими юродами, дармоїдами, грабіжниками? Усі злочинці повинні бути звалені в одну вонючу яму. Іншого виходу у нас немає. Ще у нас є одна підлюча структура, яка теж не виконує вимог закону. Переслідує українців, знущається над ними. Це сумнозвісні Т Ц К. Хапають на вулицях усіх, кого вважають необхідним. Б'ють їх, катують, змушують щось підписувати, щось робити. ТЦКшники чинять явне беззаконня. Від них повний безпреділ. Мобілізація стала насиллям і торгівлею скотами. Скотом. Українців роблять скотами. Мене дуже дивує, чому українці не чинять супротиву, чому не ламають гопникам голови, чому ублюдків не відстрілюють. Попробував би хтось з них, з них вірватися до мене додому. Я би взяв що потяжельше і бив би всіх так, виломлював все, що виломлюється. Я гарантую, що ніхто би з них живим, не просто інвалідом, живим би не вийшов з мого дому. Такий безпреділ – це перебор в усьому. І мій людський гнів, який вже не накопичився мені, я би виплеснув на ці дурні голови і повідбивав їм ці голови. І гріха би в цьому не мав. Обов'язково зроблю. Хай попробують поломитися, хоч хто-небудь. В Америці, знаєте, без належної санкцій, якщо чи дозволу хазяїна хтось вривається в будівлю, там єдиний розклад. Виймається зброя, валиться всі, хто туди зайшов. А потім всі засоби інформації виголошують такого, таку людину героєм нації. І ще одна підлюча структура, яка слугує владі бидло еліти, це засоби масової інформації або дезінформації, вірніше її назвати. Ціла армія писак, балакунів, журналюг, запроданців дудять у одну владну дудку. Всі вони брешуть, всю інформацію перекручують, перевертають на користь владних ублюдків. З усіх сил намагаються втюхати нам те, що абсолютно нам не потрібно, що є вредним, ворожим для нас. Вони обнуляють все. Все для нас значиме та необхідне. Вони сіють хаос і деморалізують суспільство. Отак, за великим рахунком, визначається їх підла діяльність. А за свою підлу роботу професійні рушії підлої системи отримують великі, величезні гроші. Матриця добре проплачує підлість.
Таку підлу роботу можуть робити тільки вороги. Тому всі говорящі голови влади є нашими першими явними ворогами. І відноситись до них треба як до ворогів. Не слухати їх, ігнорувати, зупиняти, заперечувати їхню брехню, а також нейтралізувати. Деяких особливо затятих во злі варто взагалі знищувати, аби вони не помагали бидлу у владі знищувати нас. Колись у мене була можливість іноді дати інтерв'ю на телебаченні, а потім все це для мене закрили. Хто говорить правду, говорить категорично, не може бути допущений до широкої аудиторії. Матриця, яка базується на брехні, на обмані, цього не допускає. Я якось звернувся до одного шановного чоловіка, він член комітету по телебаченню і радіомовленню України. І прошу його, будь ласка, допоможіть мені вийти в ефір там де-небудь на нормальному каналі. А він каже, я не можу. Чому? Тому що його не... Він каже, мене не пускають. Його не пускають. Лі... Літню, шановну, заслужену людину. Не допускають. Щось сказав не так, все. І його там чорний список. До речі, всі мої дослідження стосовно масової, засобів масової дезінформації одразу підла система на Ютубі знімає, блокують. Також неодноразово блокували мій канал по півроку, я не міг нічого виставляти. Говорити що завгодно, сіяти хаос в головах мас. Скільки завгодно, називати своїми речі своїми іменами ні за що. Тому я такий, як я в чорному списку, як в засобах масової дезінформації, так і у підлючому ес бе у. З усієї викладеної сьогодні інформації я роблю однозначний висновок. Всі перераховані структури Міністерства внутрішніх справ, Служба безпеки, суди, прокуратура, Т Ц К, засоби масової інформації, всі є підлючими структурами, яку, які працюють на владну, на владу та протистоять нам. Усі вони є ганьбою для українського народу. Нашим, нашим позорищем перед усім світом. З цим треба закінчувати. Дякую, мої милі, за увагу. Дуже дякую.